Р Ф почала серійне виробництво авіабомби з дальністю у двісті кілометрів. Про нову загрозу від цих кабів ми розпитали експерта з авіації Анатолія Храпчинського. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Ну, по-перше, що воно таке, оці каби з далекобійністю майже у двісті кілометрів, як саме окупантам їх вдалося модернізувати?
Давайте, мабуть, почнемо з того, що це є вільнопадаюча бомба, до якої приладнаний модуль У М П К, умовно крила, які збільшили радіус дії вільнопадаючої бомби до там сорока-сімдесяти кілометрів. В подальшому деякі доопрацювання дозволили росіянам закидати їх і на сто кілометрів. Але зараз те, що ми бачимо, це доєднання реактивного двигуна, і це просте рішення, китайський реактивний двигун, яке збільшує суттєво радіус дії цього засобу ураження. Чому саме на це треба звертати увагу? Тому що, умовно кажучи, у росіян є керована авіабомба Гром один, Гром Е один, яка, в принципі, є, умовно кажучи, створеним продуктом керованої авіабомби, технологічним рішенням, яке може використовуватися на тактичній авіації. А от КАБ з У М П К – це просто звичайна вільнопадаюча бомба, яких вдосталь в Російській Федерації. Зроблений модуль У М П К крила умовно на простому три Д Ч П У-шному станку, тобто, умовно кажучи, станок, який не передбачає, умовно кажучи, там якесь військове призначення, подвійне призначення, обновлення програмного забезпечення, яке досі відбувається на території Російської Федерації, незважаючи, чи це там китайські, чи це німецькі станки. І а, плюс а, дешевий а, реактивний двигун китайського виготовлення, який по суті своїй продається як двигун для авіамоделювання. Тобто треба зрозуміти, що це просто набір побутових інструментів, які зробили зброю, яка може донес, доносити там двісті п'ятдесят і більше кілограмів на більшу дистанцію.
Угу.
Чому це ворог робить? От для ч-, це головне треба зрозуміти, тому що ворог збільшує кіл-зону, намагається збільшити дистанцію, на яку він може закидати засоби ураження. Більше того, він створює собі небезпечну зону, звідки він може запускати ці засоби ураження, не заходячи в зону відповідальності наших систем протиповітряної оборони або в зону дії наших, наприклад, там, винищувачів-перехоплювачів. Тому тут, в принципі, треба зрозуміти, що це е, таки далекоглядна перспектива ворога, яку він розглядав давно, і знов-таки давайте зауважимо, що до кіл-зони і засобів ураження, які ворог використовує активно а, в напрямку України, ми бачимо постійне намагання збільшити радіус дії.
Ну і е, відповідно з, ну, до, до попередніх ваших слів про Ем Пе Ка, я запитаю, ну, випливає, що штампувати вони ці модулі можуть, ну, не знаю, е, тисячами абсолютно вільно. Головне, щоб китайці їх п'ять, п'ять
п'ять, п'ять тисяч, п'ять тисяч, п'ять тисяч дронів, від п'яти тисяч дронів або і шість тисяч дронів в середньому за місяць використовує ворог по лінії бойового зіткнення, ой, перепрошую, кабів, кабів, да, перепрошую, використовує по лінії бойового зіткнення і при фронтовій прикордонній зоні.
дронів, кабів.
Знов таки давайте зрозуміємо, що бували випадки, коли по одній ділянці території лінії бойового зіткнення одночасно, умовно одночасно, в конвейерний спосіб залітало двісті вісімдесят — двісті п'ятдесят кабів. Тобто ми розуміємо, що це інструмент, який ворог може собі дозволити, тому що кабів достатньо залишилось з часів Радянського Союзу. Кабів вони виробляють на арсеналі п'ятдесят чотири, який налагоджена лінія, і вона не представляє собою високотехнологічну зброю. Ті ж самі модулі М П К виготовляються на тактичному ракетному вооруженні підмосковному Корольова, які виробляють і ракети класу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять там, і е, іншу серію Х шістдесят дев'ять, Х п'ятдесят дев'ять. Е, тому тут, в принципі, ми кажемо про простоту виконання. І це є головною проблемою. Чому, якщо б, наприклад, це прилетів гром, то ми б розуміли, що це, в принципі, дороговартісне задоволення для росіян, яких дороговартісне задоволення використовувати ракети класу Х сто один. Тому вони намагаються збільшити е, кількість ударів саме шахедами, тому що це дешевше. Тому тут треба зрозуміти, що насправді ворог шукає дешеві інструменти терору, які він може використовувати в великій кількості. І, безумовно, треба зауважити, що які би сучасні технології можливості не були, умовно двісті вісімдесят — двісті п'ятдесят по одній цілі, е, кабів, ми розуміємо, який інструмент протидії, протидії повинен бути. Тобто, так, безумовно, можна казати про ті технології, які зараз обговорюються в Європі, на європейських хакатонах стосовно дронів-перехоплювачів, які будуть зі штучним інтелектом, але треба не забувати, що швидкість каба в середньому там вісімсот — тисяча двісті кілометрів, в залежності від висоти пуску і наявного реактивного прискорювача. Тому тут я би казав про те, що більш класичний підход знищення російських літаків на аеродромах базування, а у нас на прифронтовій прикордонній зоні навколо України з боку Російської Федерації знаходиться дев'ять найбільших е, оперативних аеродромів Російської Федерації, які використовують літаки Су тридцять чотири, які скидають каби, Су тридцять, Су тридцять п'ять, які супроводжують їх для нанесення ударів по Україні. Тому тут треба казати про все ж таки класичний підхід. І от саме в цьому аспекті, коли почали розповідати нам про а, томагавки, я спитав, а що з атакамсами, які у нас є вже освоєні, які ми можемо запускати, у нас є платформи, у нас є досвід запускання, тому що, наприклад, якісна робота атакамсів призвела до зупинки російської програми А п'ятдесят і А сто, коли ми е, розваляли, вибачте за таке слово, е, російський е, завод Берієва. Тобто ми умовно влучили в декілька ключових елементів цього заводу, які зупинили цю програму. Додатково зупинили можливість ремонтувати і обслуговувати деякі блоки літаків Ту дев'яносто п'ять М С. Тому тут треба казати про знищення саме таких аеродромів, знищення авіації російської, тактичної авіації, для того, щоб зменшити кількість можливостей щодо застосування такої загрози.
Я нагадую, говоримо зараз із заступником гендиректора компанії з виробництва ребів, експертом із авіації, колишнім офіцером повітряних сил Зе Ес У Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, а дивіться, от в ГУР казали, що вони випробували вже це на наших містах. От були удари по Дніпру, а вчора щось на Полтавщину прилетіло. Це воно було?
Миколаїв, Миколаїв, давайте пригадаємо зараз Миколаїв, Запоріжжя, тобто Харків постійно страждає.
Запоріжжя, певно.
Тому тут, умовно кажучи, будь-яка от так, такий елемент, він є потребуємий для аналітики. Ну, звісно ж, знов-таки, ми не будемо аналізувати в прямому ефірі те, що не потрібно, щоб знав ворог. Але в будь-якому випадку усі ці елементи терору, які використовує ворог, повинні піддаватися якісному аналізу для того, щоб ми могли знайти вже розуміння, куди рухається ворог, в якому напрямку. Умовно кажучи, якщо ми кажемо про появу, наприклад, бельгійських еф шістнадцять і надання Сполучених Штатів, наприклад, можливості використання ракет АІМ сто двадцять серії Д, які працюють на сто вісімдесят плюс кілометрів. Це ракета класу повітря-повітря, яка може з еф шістнадцять перехоплювати російську авіацію. Умовно кажучи, ми кажемо про отримання, нарешті, коли ми отримуємо шведські літаки дальнього радіолокаційного виявлення, які будуть виявляти загрозу, то ми умовно відтягуємо російську авіацію, але вже у російської авіації є інструмент, який є КАБ, який працює на, на відстань понад сто п'ятдесят кілометрів. Тобто він може зах-, скидати його в не, в, поза зоною ураження, наприклад, нашими системами протиповітряної оборони, повітряного базування. Знову таки, давайте згадаємо е, керовані шахеди, які використовує Російська Федерація з керуванням на сто п'ятдесят кілометрів, які дозволяє там, влучати в локомотиви і так далі. Це теж той інструмент, який е, ворог знайшов вже, якщо ми е, залучимо більше систем протиповітряної оборони.
Пане Анатолію, а от ми е, ще маємо розпитати про нові загрози, які це створює. Е, ми вчора з військовим оглядачем говорили, ну і е, зрозуміло, каже, що все, що розташоване менше, ніж за двісті кілометрів від фронту, тепер під загрозою кабів. Швидкість цих кабів ви вже згадували, так? І каже, що і до пусків з Білорусі може дійти, тоді Київщина під загрозою.
Ну, безумовно, знов таки, якщо Білорусія знов війде в, в активну підтримку Російської Федерації, ну, в активну підтримку це як откуда планувалось нападіння. Тому тут треба зрозуміти, що насправді є загрози і для Київщини. Знов таки, давайте от подивимося на ситуацію, що відбувається, умовно кажучи, з засобами ураження. Тобто, коли ми звільняли, наші військові сили оборони звільняли Харківську область, основна мета була що? Відтягнути ствольну артилерію від Харкова для того, щоб Харків не розносили артилерію на відстань, яку вона буде неефективна. Що відбувається зараз? Ми бачимо, еф пі ві-дрони прилітають по Харкову. Ми бачимо ланцети, які прилітають по Чернігову. Знов таки, і якщо умовно проти еф пі ві-дронів і ланцетів можна застосовувати інструмент протидії засоби радіоелектронної боротьби, то проти кабів це лише зменшення точності, умовно кажучи, відвести на п'ятдесят-сто метрів. До чого це призведе, коли сто кілограмів або двісті кілограмів вибухівки прилетить не по одній будівлі, а на сто метрів лівіше чи правіше. Розуміємо, що в умовах густонаселеного пункту це призводить до трагічних, трагічних наслідків. Тому, розуміючи інструмент терору з боку ворога, ми розуміємо, що він буде шукати рішення для того, щоб створювати більше таких ударів, для того, щоб все ж таки лякати цивільне населення України. Це єдиний інструмент, який використовується активно ворогом. Знищення, намагання вбити якомога більше українців.
Ну і, пане Анатолію, для чого росіяни їх використовують, наскільки ми розуміємо, це удари по будівлях поблизу лінії фронту, щоб зачистити, ну, все, що може нагадувати укріплення. А по тих містах, де вони їх завдають, ну, завдають кабами ударів, це просто, ну, тероризм, бо воно летить куди прилетить.
Ну, знов таки, там є певні модулі, які дозволяють все ж таки коригувати. Там же модуль не називається корекції і управління. Тому тут я би казав про те, що насправді вони намагаються все ж таки умовно цілитись, але ж ціляться куди? Ціляться в будинки, ціляться в шпиталі, тобто ну, те, куди працюють терористи, як і Російська Федерація. Тому більше най, найякіснішою системою протидії це все ж таки знищити російську авіацію, відігнати її від кордонів. Тобто більше систем протиповітряної оборони, але для того, щоб якісно працювати з системою протиповітряної оборони при кордоні, при фронтовій зоні, повинно е, такі системи більш стратегічного значення, як Петріот, е, там, е, НАСАМС, ну, тобто такі більш е, системи по авіації, які можуть більш якісно працювати, е, там САМПТІ, е, те, що нам передавали.
Потрібно їх теж захищати. Знов таки, у нас досі відсутній елемент протиракетного захисту системи, які би працювали би, наприклад, проти балістичних ракет. Ми кажемо про систему ПРО, умовно кажучи, ХАТ американський або ЕРО ізраїльська, тобто система, яка перехоплює балістичні ракети на найвищому траєкторії польоту. Це теж є елементом можливості використовувати інструменти, які будуть відганяти російську авіацію. Тому що, що ми бачимо на Чернігівщині? З'являється розвідувальний дрон, потім прилітає балістика. Тобто, коли ми кажемо про те, що в цьому секторі буде збільшення кількості засобів протидії, ми зможемо більше захистити себе. На жаль, ми вимушені е- використовувати ті інструменти, які нам надають західні партнери, і, на жаль, е- їх не так достатньо, як нам би хотілося, тому що сили оборони максимум роблять зусиль. Повірте, спілкуюсь з багатьма частинами, ми разом шукаємо рішення, допомагаємо військовим створювати цікаве рішення для протидії шахедів, для протидії інших систем. Але, знов-таки, ми потребуємо більшого насичення систем протиповітряної оборони, і про це треба казати з нашими західними партнерами, тому що якщо Україна паде, то оці каби, оці шахеди роями великою кількістю будуть літити вже по Польщі, по європейським країнам.
І наостанок, пане Анатолію, ви згадували про е, ймовірну появу дронів, які здатні боротися з е, кабами. Що з ними не так? Тому що бачила, ну, повідомлення про те, що от вони там пройшли якісь випробування і, мовляв, підуть в серію. Ну, от я собі уявляю, росіяни вже серію ці каби далекобійні запустили, а ми, ну, в нас ще тільки випробування. Це ж не співставні терміни.
Ну, це поки що хакатон в Європі, це певне бачення, безумовно, можна покладатися на штучний інтелект, але, повірте, зав'язаними глазами дуже складно працювати, умовно кажучи, без якісних систем детекції, які б дозволили нам побачити ціль, оцінити її характеристики і відпрацювати. А в умовах, давайте повторимо, ті швидкості, з яким летить КАБ, розуміємо, що час прийняття рішення дуже малий. Тому а, ну, вісімсот кілометрів на годину, там дев'ятсот кілометрів на годину, а КАБ летить там всього там сто, сто двадцять кілометрів. Тобто розуміємо швидкість прийняття рішення, яке у нас повинна бути. Тому а, я би казав, би, що це можливий інструмент протидії, якщо це буде, умовно кажучи, стіна, але ж знов-таки, а, на мою думку, це а, хибна ідея, тому що м, все ж таки не завжди а, усюди можна вправитися дронами. Є і класичні системи озброєння, які потрібно розвивати, система Пе Зе Ер Ка, Це Ер Ка і так далі.
Про модернізовані російські каби ми поговорили із експертом з авіації, заступником гендиректора компанії з виробництва ребів Анатолієм Храпчинським. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте, дійте.